Вітаю! А ви любите легенди? Отже, сьогодні на уроці в нас навчальне аудіювання «Дністер». Робота над чистомовкою. Ма, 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 прийшла холодна зима. Те, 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 снігу намете. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Скоромовка. Прочитай спочатку повільно декілька разів, а потім спробуй якомога швидше. Їхав грудень возом, віз мішок морозу, до морозу криги, а до криги снігу. З давніх давен, щоб пояснити, чому так названо дерева і квіти, як утворилися гори й моря, люди складали казкові фантастичні оповідки. В них розповідали також про реальних осіб, яких знає і любить народ, або про визначні історичні події. У цьому розділі ти прочитаєш саме такі твори. Вони називаються легендами. Легенда – це народний або літературний твір, у якому розповідається про походження назв рослин, тварин, імен людей, назв річок, озер, місцевостей, про важливі історичні події. Казковість і фантастичність – яскрава прикмета таких оповідок. Послухай народну легенду «Дністер».
Дністер. Народна легенда. Знаєте, чому наша річка Дністром називається? Ні. То я вам розкажу. Про це чула від старих людей. Колись у давнину, тут, де Дністер тече, плюскотів собі маленький безіменний струмок, а вздовж нього подекуди люди жили. Були серед них мисливці, хлібороби, і вели вони свій незвичайний календар. Чи то сіяти треба було, чи свята якогось чекали, то щоб не збитися з ліку, кожен день позначали на піску, що був на березі струмка, мітками. Що не день, то нова мітка. По них вони знали, скільки днів лишилося, наприклад, до весни. Але одного разу струмок розлився водами на довколишні поля і затопив береги. Коли вранці вода спала, вийшли люди на берег, а їхніх позначок нема.
Хто Дністер? Бідкалися люди і самі ж відповідали. Та хто? Струмок Дністер. З того часу і стали називати струмок, який Дністер, Дністер. Тепер це вже не струмок, а велика річка. А початок бере вона аж у Карпатах, з-під могутнього дуба, де вода пробила одного разу дно і б'є до гори водограєм.
Розкажи, як у легенді пояснюється походження назви річки. Звідки, за легендою, бере початок Дністер? Прочитай вірш Анатолія Пасічника «Дністер». Тече Дністер з минулого в майбутнє, зрізає русло порухом води. В каньйоні творить явище могутнє, стрімкі лісисто-скельні береги. З Карпат і Поділля набирає сили, несеться в море звивистим шляхом. З верхів'я до пониззя він щосили води штовхає кубометри напролом. Дощі завзято розмивають схили, Дністер ковтає власні береги. Зухвалі води верби затопили, річці і села підтопити до снаги. Біжить Дністер, пірнає під мостами, шліфує мокрий камінь тисячі років, меандрами блистить між берегами, міцніючи від добігаючих струмків. На берегах минувшина завмерла, Дністер стрімкий притягує людей. Історія на скелях записів не стерла про те, що було і що колись буде. Намалюй ілюстрацію до легенди Дністер. Дякую за увагу. До зустрічі!